Зараз ми знаходимося на каналі Орлівський. Проведені роботи з розчищення каналу завдяки плідної співпраці військової адміністрації Ізмаїльської та обласної військової адміністрації.
Своєчасно поглиблено взимку канал Орловський до відмітки проєктної документації та весною скористалися високим рівнем Дунаю, щоб самопливом наповнювати через шлюз Орловський озера Картал, Кагул, Кугурлу, Ялпуг. Наразі можна відзначити в озерах середній рівень між позначками мінімального мертвого об'єму та нормального підпірного рівнів.
Зараз рівень озер Ізмаїльського району нормальний, він стабілізувався на середньому рівні та продовжує поповнюватись. Екологічну катастрофу ми подолали.
Згідно наданим графікам Ізмаїльської районної військової адміністрації, на 12 березня в озері Катлабух 751 см, при нормальному підпірному рівні 799. У лютому було 740 см. На 16 березня рівень озера Ялпуг 241 см, при нормальному підпірному рівні 280 см. На 1 січня рівень води озера був нижче мертвого об'єму 156 см. Рівень води в озері Кагул на 16 січня 298 см, при нормальному підпірному рівні 350 см. На 1 листопада рівень води в озері Китай був критично низький – 86 см нижче мертвого об'єму, на 12 березня 164 см. До нормального підпірного рівня потрібно 60 см.
Наразі в нас ще залишається проблемою озера Саф'яни, яке ще на грані висихання, озеро Лунг. Але роботи по розчищенню каналу Громадський проводяться, вони ведуться активно, щоб ми встигли заповнити ці озера також за природним чином, без затрат електричної енергії на закачування води.
На каналі Громадський планують завершити роботи до кінця квітня. Сподіваються, що вода не дійде до озер Саф'яни та Лунг. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Today.